Мої хороші, сьогодні неділя. Відповідь на коментар. Як цій пані Марині легко живеться. Просто собі, извините за выражение, це так прямо написано, попизділа і косить гроші косою. Зараз я розкажу, як це відбувається у пані Марині. Ось сьогодні неділя. Класний день. Думала пані Марина, що поспить. Встала в 7 годині і сказала собі: «Вставай, вставай, блогерша, до роботи». І так, мої хороші, швидесенько помилася, пішла в душ, випила каву. Поки пила каву, порозмовляла з родиною, з чоловіком. І давай до роботи. Треба піти в склад, привезти товари, які закінчилися. Треба ще подумати. А в понеділок приходить жіночка, як пишуть мої хейтери, на неї ж всі пахають. В понеділок має прийти жіночка, яка має прибирати. Треба придумати, що їй дати, яку роботу. Ось такі органайзери, вони дуже класні. Але Нова почта хоче її відсилати дуже дорого. І треба подумати, як підписникам зробити. Це 350 гривень коштує. Як зробити, щоб це було дешевше. І блогерша придумала, як їй все дуже легко. Нарізати отакі картоночки. І не в коробку, а картоночками відправляти. Але це треба якось зробити. Треба ту жіночку, яка пахає на пані Марину, попросити і дати їй завдання, щоб вона нарізала на завтра таких картонок. Не забути. При цьому треба подумати, що треба ще ніж з лезвіями їй купити, ще треба ще лінійку купити, щоб вона завтра мала з чим це робити. І обов'язково це не пропустити, тому що підписникам треба, щоб воно було дешевше. Треба переживати за кожного підписника. А далі, і так, дивишся, уже 11:30. Мусиш бистренько їхати на Калинівський ринок, але перед цим треба ще зняти обов'язково відео і мотивувати своїх підписникам, розказати, яке гарне чудове життя, як все гарно, мотивувати себе і своїх підписників. І так, їдеш на Калинівський ринок, і поки пішов по справам туди-сюди, п'яте-десяте, думаєш, я ще забіжу до друзів і десь повечеряємо, тому що неділя проходить, а роботи ще валом, ще нічого не відбувалося. Працівниця є, але вона переписується в неділю, законний вихідний, вона переписується, допомагає пані Марині з підписниками. Але в пані Марини ж роботи нема. Це все легко зробити.
Після Калинівського ринку вона їде в шоурум, загрузила цілу машину. І поки вигрузила цю машину, ще пройшло 2 години. Тому що це все треба переносити, перескладати. А пані Марину чекає ще офігенна робота. Але це все дуже легко і просто. Ти ж би що, косити гроші — це дуже просто. Познімали відео. І кожна підписниця пише і хоче, і хоче собі купити якісь чобітки. І для того, щоб це зробити гарно, треба порозмовляти з кожною підписницею. Кожен раз поміряти стільку кожної пари, ще обговорити, обсудити, ще раз 5-6 звернутися до підписників, щоби зробити так, щоб було якнайкраще для моїх підписників, щоб не було повернень ні їм, ні мені. І спакувати посилки, і дивишся, ой, 3:30, а блогер ще не обідав. Побігла, з'їла супчику і давай далі. Одні посилочки відправила, зайшла у свій робочий кабінет Нової почти. О, відправила. Тепер далі, тепер далі. Знову треба порозмовляти з підписниками. Знову і вирішити, які краще їм взуття підійде. Треба зробити так, щоб їм це дійсно сподобалося і щоб підписники отримали задоволення. Я вже не кажу, якщо треба зібрати кожну пару і зібрати так, щоб їм було зручно, щоб вони отримали своє взуття, покласти обов'язково подаруночки. Ну, це ж дуже легко зробити. Подумати, щоб на Новій пошті підписники могли поміряти взуття, покласти їм шкарпеточки, подаруночки, щоб вони поміряли, якщо їм не підійде, відправили назад. Ну, це ж все дуже легко і просто. Розумієте, ну, і косити гроші цим косою можна, все дуже легко і просто. Ну і що? І я думаю, що так буде завершуватися день. Але це ще не все. Мотивувати себе пані Марина, блогер, може в машині за рулем, включаючи українські пісні. І від того показувати, мотивуватися і мотивувати підписників. Це все дуже легко і просто. Ну чому? Можу поділитися своїм місцем, мої хороші. Робіть, як я, і будете щасливі, бо це все дуже легко, просто. І на завершення, на 6 годину вечора, пані Марина ще встигне з'їсти вкусняшок з своїми підписниками і, повертаючись додому в 10 годині вечора, купить собі букетик І зніме для вас відео. Я люблю вас, мої хороші. Це відео було для тих, хто рахує, що блогери ні хрена не роблять, просто косять гроші. А я вас всіх люблю та обожнюю, мої хороші.